Дорога, квітуча, радісна, життєрадісна молодь, давайте разом скажемо «Слава Богу!» Що в куточку нашого краю, де ще мир і спокій, і Божа милість, і Божа ласка, яку Господь обновив над нами, і ми маємо прекрасний час і можливість бути перед Божим лицем для того, щоб сформуватися, для того, щоб обновитись, для того, щоб наповнитись, для того, щоб стати мужами віри і далі йти прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Читаю текст Слова Божого, дуже час швидко впливає, і вже він скоротився по певній причині, але Євангеліє Святого Івана, 20 розділ, для нас досить знайомий текст Слова Божого, Євангеліє Івана, 20 розділ, з 24 вірша і нижче. Євангелія Івана 20, 24 і нижче. А Хома, один з 12, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знаку відцвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую». За 8 же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І, як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». І промовив до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженний, що не бачили, а увірували. Блаженні, що не бачили, а увірували». І ще один текст Слова Божого, теж Євангелії Івана, ми читаємо в 18 розділі, верніше в Євангелії Луки, 18 розділ, 8 вірш, друга половина цього вірша. Євангелія Луки, 18, 8 вірш і друга половина цього вірша. «Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Досить знайомі для нас тексти Слова Божого, і для скорочення часу бажання мого серця звернути увагу на деякі думки. На превеликий жаль, В час, який ми живемо, ми можемо зауважувати, не потрібно дивитися на когось і в сторону кудись, але просто переглянути, роздумати, дорога молодь, над собою, над своїм життям, над своєю дорогою і зауважити або переаналізувати себе, як ми, чи ми зростаємо в вірі, чи ми піднімаємось в вірі, чи ми більше пізнали, чи зупинилися на деякому проміжку, а можливо і в якійсь мірі деградували. Ми можемо переглянути і побачити, що на сьогоднішній день чомусь по якихось причинах віра замість того, щоб мала зростати, у вірі, що ми мали робити ті чи інші справи, у вірі, що ми мали показати ті чи інші діла, які хоче бачити Господь в нашому житті, десь чогось не хватає, щось не вистачає, щось відбувається, і ми задумуємося питанням, що? І Христос сказав, Син людський прийшовши, чи знайде не просто віруючих, не просто ті, які будуть ходити на зібрання, але чи знайде віру? І в кому? В тих, хто будуть на цей час на землі. Я хотів би звернути нашу увагу на текст Слова Божого, який ми прочитали в Євангелії Івана. Хома. Чоловік вибраний, оприділений, навчений, і якому багато, багато Христос, як і іншим учням, дав обіцянку, що чекає тих, які своє життя будуть покірні, послушні волі Господній. Все це він знав, все це він розумів, і як і інші учні, так і він при певних обставинах, які відбулися, зневірилися. Яка їхня поведінка була, яка їхня дорога була, яке їхнє відношення було, ми можемо проаналізувати. Але я хотів би зараз звернути увагу не на просто Хому, не на просто той час оприділення, який був в минулому, але на реалії життя сьогодення. Є сьогодні хвороба, яка розмножується, і вона називається невіря. Невір'я. І от з чого вона розпочинається, і як вийти з неї? На деякі моменти я хотів би звернути увагу. Найперше, невір'я, воно розпочинається тоді, коли Слово Боже в нашому житті, воно не стає авторитетом для нашого мишлення, воно не стає авторитетом для нашого життя, воно не стає авторитетом для нашої поведінки.
Так, ми маємо багато Слова Божого. Ми маємо сьогодні, дякувати Богу, багато перекладів Слова Господнього, різного формату, які можемо і носити з собою, і настольні Біблії різного формату. Але причина не в тому, що вона є настільки, але причина в тому, що це Слово, воно не стало авторитетом нашого життя. Хома, він 3,5 роки, що він чув? Він чув науку з уст Ісуса Христа. Хома, він чув, що говорив Христос. Про свій кінець він чув, що говорив Христос, що йому прийдеться перенести, що йому прийдеться знести. Але він, немовби, чуючи ці слова, не звернув на це увагу. Молодь дорога, віра формується від слухання, а слухання Слова Господнього. І тоді, коли в нашому житті ми не ставимо авторитетом Слова Божого для свого життя, ми не просто рекламуємо Слово Боже, ми не просто пропагуємо Слово Боже, ми не просто проповідуємо комусь Слово Боже, але самі, чи ми його взяли в своє життя, в свою поведінку, в свій обіход. Певного часу ми згадуємо із Старого Заповіту Ахан, який почув з уст Ісуса Навина, що має відбутися з містом Єрихоном. Ахан, він знав, що потрібно зробити те все, що було в місті Єрихоні. Він чув слово, він чув звернення, але поступив по-своєму. І ми знаємо, який плачевний кінець був для нього, який плачевний кінець був для його всієї сім'ї. По причині того, що взяв те, що було закляте. Цебто на слово, яке було звернене від Бога через Ісуса Навина, він не звернув увагу, він немов би злегковажив. Друзі, дорогі брати і сестри, інколи в нашому житті, знаючи Слово Боже, але в певному часі, у певних відносинах, у певній поведінці нам це Слово потрібно представити або реалізувати в своїй поведінці. Ми, знаючи Слово Боже, легковажучи, можливо, а можливо, лякаючись якихось обставин, відкладаємо в сторону, а поступаємо, робимо, говоримо, дивимося, думаємо, бажаємо так, як ми цього хочемо, або як навколишнє середовище диктує, або певні обставини. Хома, він знав, але він не звернув увагу на це слово, він не звернув, і воно не стало його життям. І по певній причині стався такий час, стався такий момент. Другий момент, коли ми чуємо Слово Боже, навіть будучи в домі молитви, навіть в дорозі, Дух Святий, Слово Боже, воно може торкатися нашого серця, або в певних обставинах нашого життя ми можемо згадувати тексти Слова Божого, але ми маємо свої думки. Навіть сидячи тут в домі молитви, ми можемо переглядувати і роздумувати, куди ми дивимося, про що ми думаємо і про що ми зважуємо.
І ми можемо чути Слово Боже, яке пропагується, яке говориться, яке пропонується для нас, для нашого уха, для майбутньої нашої дороги, для майбутньої нашої перемоги, для майбутнього нашого зросту, для майбутнього нашого укріплення в вірі або в теперішній час, щоб стати новими, тими, які ми прославили ім'я Господнє. Але ми можемо мати свої думки. І це слово, воно не досягає нашого серця, це слово, воно не досягає нашої душі, це слово, воно не досягає нашого розуму. На якомусь рівні воно звучить, але в нашому житті воно нічого не робить. Пам'ятаєте певного часу, коли два учні вони йшли в Емаус. Вони направлялися і між собою мали спілкування, між собою мали певні роздуми. Зважували, журилися, сумували. До них пристав Ісус Христос. І коли вони йшли, Він почав з ними розмовляти. І вони говорили просто думки, а ми думали, що це повстане, що це зробить, що це стане. Вони мали свої думки. І причина в нашому житті оцього зневір'я – це перше, Слово Боже не авторитет. Друге, коли Слово Боже звучить, а ми маємо свої думки, ми маємо свої бачення. Нам потрібно підкоритися Слову Господньому. Нам потрібно стати в позицію виконання волі Божої через Слово Господнє. Можливо, воно є так небагато в житті нашому. І так недовго, бо тому що життя наше, воно швидкоплинне. Але Бог бажає бачити, щоб ми виконали те, що Він описав в Слові Своєму. Інший із моментів, Хома, я не знаю, по якій причині, він не був на попередній зустрічі з учнями, де їх зустрів Ісус Христос. Я не знаю, яка в нього була причина. Я не знаю, чому він не прийшов на це служіння, чому він не був разом з учнями остальними. Я не знаю, чому. Але Біблія говорить, Євангелія ми прочитали так Слово Боже, що учні, які були в тому зібранні в попередньому, вони йому говорять, ми бачили, ми спілкувалися, він воскресе, а він каже, не повірю. Друзі дорогі, брати і сестри, кожен пропуск зібрання в нашому житті. Ми втрачаємо не просто зібрання, ми втрачаємо не просто проповідь, а ми втрачаємо ще раз і ще раз одну із індивідуальних зустрічей Ісуса Христа з нами. Тому що Слово Боже каже, де вас збирається двоє чи троє в ім'я моє, там я є серед вас.
І ми не просто прийшли перед лице якихось старших служителів. І кожного часу, коли ми збираємося, брати і сестри, і коли ми не по поважних причинах пропускаємо служіння, ми не просто пропускаємо служіння, але ми втрачаємо почути слово. Ми втрачаємо побачити ситуацію, ми втрачаємо навчитися, ми втрачаємо збудуватися, ми втрачаємо сформуватися як чоловіка мужа віри, ми втрачаємо. І тому Слово Боже, автор Післання до євреїв каже, щоб ми не легковажили зібраннями нашими, щоб ми не пропускали, а кожного часу, коли є назначений час, чи це на молитву, чи це на служіння, чи на інші речі, щоб ми відвідували, бо там хоче мати зустріч з нами Ісус Христос. В попередньому часі Хома не був, він втратив багато, вже інші сформувалися в вірі, вже інші побачили, вже інші йому говорять, ми бачили, а він каже, не повірю. Брати і сестри, друзі дорогі, і от цей добрий пастир, він являється заради однієї овечки, заради одного, який є в положенні зневіри. Знов вони є зібрані вже вкупі, знов між ними розмова, знов між ними спілкування. І приходить той, який приносить мир, і приходить той, який розпочинає спілкування, і приходить той, який просто звертається до того, в чийому серці є зневіря, і каже: Хома, підійди, подивися. Хома, підійди, вклади. Хома, іди глянь. І не будь невіруючий, але віруючий. Брати і сестри, друзі дорогі, і сьогодні на це місце нас привів Господь з однією думкою, з одним бажанням, щоб, ідучи дорогою земного життя, ми були тими, які би стояли в позиції віри, віри святому, віри живому. І нашою вірою ми представили, що наш Господь Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки Він є той самий. Щоб ми не вагалися і в нашому житті, коли будуть зустрічатися певні труднощі, певні переживання, ми знали і пам'ятали, що Він є реальний, Він є живий. І Хома, побачивши, Хома звернув увагу на те, хто звертався до нього, і він сказав: Господь мій і Бог. Брати і сестри, як в нашому житті Господь хоче бачити, ти увірував, тому що побачив, але блаженні. І в сьогоднішній день, можливо, образно ми не будемо бачити, але ми будемо чути слово, ми будемо чути науку, ми будемо чути наставлення. І ми блаженні, коли ми візьмемо це слово, коли воно буде авторитетом нашого життя, коли ми відкинемо свої думки і своє бачення і сформуємо своє життя, свою дорогу, свій напрямок, своє серце згідно того слова, не своїх бачень, а згідно того слова, яке ми сьогодні почуємо.
то в майбутньому, при певних обставинах життя, при певних ситуаціях, при певних труднощах ми не будемо хитатися, ми не будемо легковажити, ми не будемо байдужіти, ми не будемо поступати, як поступали інші розпорошені. Ні, брати і сестри, але ми будемо стояти, ми будемо жити, ми будемо ходити, ми будемо служити і будемо життям показувати, хто є наш Бог, хто є наш пастир і хто є наш господар. І тому, маючи прекрасний час і можливість ще раз прийти перед Боже лице, а Він є серед нас. А Він є той, який споглядає. Можливо, твоє серце, брате і сестро, сьогодні на цьому місці є в такому положенні зневір'я. А можливо, інакша хвороба. Вона називається літеплий. А можливо, інакша хвороба, вона називається залишив першу любов. А можливо, інакша хвороба, вона називається гріх по певній причині переступу своєвілля. Можливо, я не знаю цього, но знає добрий господар. Він є не десь далеко, Він є сьогодні тут між нами. І Він сьогодні прийшов для того, щоб укріпити, для того, щоб обновити, восстановити кожного, хто бажає з ним мати зустріч, хто бажає стати віруючим, хто бажає бути вірним, хто бажає, щоб в житті своєму показати, що Він є той, який має віру раз передану святим. Хай Бог нас усіх благословить і допоможе бути в положенні того, щоб ми не тільки устами, але й життям сказали: Господь мій і Бог мій. Хай Бог нас благословить, йому слава повіки. Амінь. Помолимося до Господа.